Вітаю, козаки! За останній час в сталкерському інфопросторі було не занадто багато подій, зате цікаві. Поговоримо про це. Як кожен з вас знає, Сталкер два знову перенесли. В це просто неможливо повірити. Ніхто не сподівався подібного розвитку подій. І ось маємо. Добре, якщо без гага-жартів, то це було й так очевидно, беручи під увагу, м'яко кажучи, в'ялий маркетинг. Проте навіть я не очікував, наскільки перенесуть гру. На початок вересня двадцять четвертого. Це вже навіть не смішно. Зате є одна важлива особливість, котра відрізняє цей перенос від попередніх. Нам конкретно обіцяють, що це останній раз. В мене прямо флешбеки з релізу Кіберпанку вискакують. Як його під кінець на зовсім вже коротенькі дати відтягували, типу, ну чуваки, переносимо на пару днів, чисто щоб дошліфувати гру. Ну хоч трохи. Ну і шліфонули так шліфонули. Знатно, досі згадуємо. Але я надіюся, що це не той випадок, і джі ес сі зробили свої висновки після фейлу сі ді Проджектів. Не наївся, не налижешся. Краще вже раз конкретно перенести і випустити дійсно відшліфований продукт. Щодо останнього, то в абсолютно безбаговий старт, як не крути, віриться важко. Зараз мало хто так виходить в реліз. Але я вірю, що чергової катастрофи в Чорнобилі не буде. Так, Т Ч стартанула, можна сказати, на чотири з мінусом. Були викиди, аномалії, артефакти, але гру можна було спокійно пройти на релізній версії, що ми недавно довели на стрімах. На екрані, до речі, теж релізка. Чисте небо – то вже інша справа. Досить сира вийшла й гордо носить титул найбагованішої гри в трилогії, а разом з тим і найграфоністішої. Зате в поклиці Прип'яті неозброєним оком видно роботу над помилками. Я грав в релізку і не спіймав жодного багу чи викиду. Знаю лише, що ніби існував виліт в самій Прип'яті при переході до міста. Проте поки я дійшов до цього моменту, вийшов патч і все пофіксив. Тобто розробники вочевидь вчаться і не думаю, що можуть дозволити собі зафейлити реліз найочікуванішого і хіба найдорогішого свого проєкту, тому все саме так, як є. А до того ж ми маємо конкретну дату – п'яте вересня. Справимося й довше чекали. Головне, аби гра була доброю. Ще така цікава річ, розробники Сталкер два опублікували скріншоти з новими варіантами інтерфейсу. Тобто вони прифотошопили нові варіанти інтерфейсу до старих скрінів. Цікава практика, хотілося б надіятися, що це м, такий тролінг, а не лінь. Ну типу, чому б не зробити нові скріншоти з новими варіантами інтерфейсу? Ком'юніті б це поглинуло просто як сухенька земелька, як будь-яку іншу частину будь-якого матеріалу по Сталкеру два.
Але відділ маркетингу бачить це інакше. Та найцікавіше тут те, що інтерфейси виглядають інакше в Steam версії гри та Epic Games Store. Чому так? Що це значить? Візьміть та подумайте. Проситься логічна версія з кастомізованим інтерфейсом. Така можливість була б нетиповою для сталкера. Але хто знає, може це просто хтось провтикав і завантажив скріни різних версій. Щодо самого інтерфейсу, то на мій смак це однозначно симпатичніша мальовка. В кожному разі добре знати, що розробники звертають увагу на побажання прихильників серії. Отой компас дещо муляє очі, та це вірогідно питання звички. Квадратна мінікарта, якщо чесно, теж трохи громоздкою виглядає. Тому який із варіантів доцільніший, покаже практика. Ну і не зовсім за сталкера, але знаю, що багато хто слідкує, цікавиться й оформив передзамовлення. Розробники багатообіцяючого проєкту Смута опублікували чергове приголомшливе відео. На цей раз нам показали не тільки полагоджені факели та пусті локації, а й заселили ці локації високополігональними, якісно анімованими персонажами. Виглядає реально дуже смутно. Мабуть, ви запитаєте, чому тоді на екрані не демонстрація цієї вишуканої розкоші, а низькопробний Відьмак три? Гарне питання. Мені подобається. Вся справа в авторських правах. Автори дуже ревниво оберігають свій проект. І я їх в цьому тільки підтримую. Багато хто вже зуби точить, щоб сплагіатити гру, візуал, концепцію. До прикладу, вже згаданий Witcher три майже один в один скопіював стиль освітлення, дизайн локацій та персонажів, чим знову показав бездарне нутро своїх розробників. Дарма що вийшов в п'ятнадцятому році, ще тоді сі ді Projekt передбачили вихід смути й вирішили вдарити на випередження і скопіювати ще неіснуючий проект. З кожним разом дивуюсь, як низько може впасти людина. Проте шансів у протистоянні з неповторним оригіналом у Відьмака небагато. Заявлений вбивця Відьмака, а саме так проект охрестили користувачі, одразу після релізу завдасть образнику смертельного удару, повернувшись в дві тисячі п'ятнадцятий, конкретно перед його виходом, і знищить польську підробку ще до її релізу, тим самим зайнявши цю нішу. Саме так і буде. Як завжди, отримати найдостовірнішу та найсвіжішу інформацію по грі ви можете в офіційній групі в ВК, і там же й передзамовити її, якщо ще цього чомусь не зробили. Також заохочую до обговорення гри в тому ж місці. Лише не рекомендую писати розробникам повідомлення, в яких буде слово геймплей, чи щось, що на нього натякає. Наслідки можуть бути дуже фатальними. Останнім часом активізувалося багато хейтерів, котрі задають свої дурні та незручні запитання.
з якими ледве справляються модератори групи. Відповідаючи на них, скажу, що гра виходить в реліз вже в квітні цього року. Часу ще повно, аж півтора місяці. Як тільки геймплей буде готовий, розробники одразу його й покажуть. Спок! Нічого тут смуту розганяти. Підтримаймо вітчизняний проект. Скоріше оформляймо передзамовлення в ВК Play та поставмо на жалюгідних спробах відьмака скопіювати смуту смутний хрест. Окей, то що там чути за моди? Недавно втратив статус довгобуду мод True Stalker, розроблений командою Вульфа. Скільки там над ним? Сім років кортіли? Немало. Був період, що навіть я його очікував, а зараз абсолютно чесно не можу згадати навіть про що мав би бути цей мод. М-м, про справжнього сталкера? Особисто я не грав та не дивився жодних сюжетів. В курсі лише, що гравці звертають увагу на біготню, мертвий світ та прикольний знову ж інтерфейс. І якщо останнє окей, то перші два пункти просто викликають в мене фрустрацію. Ну типа, альо, до моду приклав руку Вульф, людина, яка перемацала цих модів навіть більше, ніж я. Як можна було допустити в своїй роботі одні з найбільших гріхів не тільки модострою, а й геймдизайну в цілому? Загадка десятиліття. Блискучий приклад того, що зафакапити можуть найіменитіші з нас. Чи є таким Вульф? Людина роками тримає свій сталкерський сайт, тож, мабуть, так. Але якщо без пліток, то якщо зійдуться зірки, то може пройдуся по цій роботі і скажу точно, як виглядають справи. Але, якщо чесно, особливого бажання якось немає. Зараз хтось скаже, що нічого тягнути російське в наш інфопростор. І з цим я теж згоден. Просто хто як не я розповість вам про всі перлини даної роботи. Поживемо, подивимося. Ну, якби цього було мало, в О Б Т вийшов О Л Р три крапка нуль, черговий довгобуд, в реліз якого вірив і вірить не кожен. Свого часу я й сам очікував та слідкував, та все це буксувало зовсім безнадійно. Після початку ж війни поширилася інформація, що серед авторів О Л Ру є рашисти, тому до моду краще лишній раз не торкатися. Перевіряти тих авторів в мене часу немає, але диму без вогню не буває. Раз говорять люди, значить щось та є. Взагалі, якщо витерти соплі, то з О Л Р два крапка п'ять в мене особливі відносини. Хоч я й грав у різні солянки-багованки, сіджеріуси і дрібніші роботи до створення каналу, саме О Л Р надихнув мене на перше досить довге відео по модифікації. Попри серйозні косяки в геймплеї та технічному виконанні, в роботі неймовірна білдоатмосфера і класний пак старих локацій. Нічого краще для шанувальників білдоти таких як я, просто не існує. Чи потрібен був О Л Р три крапка нуль? Ммм, важко відповісти. В принципі, достатньо було б полірнути два крапка п'ять, тобто фіксанути страшний голод і решту геймплейних грішків, перебрати квести, а саме додати людські описи, маркери й вилікувати від ламучості сюжету, бо без гіду це пройти просто неможливо. Ну і, мабуть, все. Що пропонує версія три крапка нуль, я зараз не скажу. Як і згадував, не слідкую. Та й щоб точно відповісти на дане питання, то треба було просто взяти та запустити роботу. Що думаєте? Варто? Ну а поки ви думаєте, я хотів би подякувати всім, хто підтримує мій канал добрим словом і добрим словом, і фінансово. Та звертаю вашу увагу на ще одного, безумовно, творця з великої літери, котрий зараз в скрутному положенні. Пан Дімосфен опублікував пост збір дванадцяти кусків дерев'яних на оплату мешкання. Просто серце кров'ю обливається. Хоча я й дотримуюсь думки про те, що художник має бути голодним. Підтримайте, будь ласочка, автора видатних робіт та батька мух-вбивць. Будьте хоч трохи вдячними. В кінці кінців його збірка абсолютно безкоштовна. Знаєте, не обов'язково навіть просто донатити. Є унікальна можливість замовити виготовлення й інтеграції моделі зі своєю зовнішністю до будь-якого моду. Є, ще більше сталкерів з бебіфейсами! Хоча б десь в тебе буде біцуха. Біч. Впевнений, що цей збір ми закриємо дуже швидко. Моя аудиторія найлояльніша. Реквізити Альфа-банку, який творець такий і банк, саме так і має бути, ви знайдете в офіційній групі Дімосфена в В К. Дякую! І на цій оптимістичній ноті бажаю вам щастя, здоров'я та діточок, як на небі, зірочок. А також щастя та здоров'я. Побачимося на Ютубі. Слава Україні! Люблю вас!
Now we can clear the path to factory. Open your P D A and act upon the situation.
Сергеич, выше вправо! Ниже, ниже давай! Туда давай!